У моїх друзів великий клопіт. П'ятирічна донька написала листа Святому Миколаю, але попросила не ляльку і не іграшку, а лавочку біля під'їзду. Доки тато із мамою відходили від шоку, малеча бажання поміняла і тепер просить швейну машинку. Не знаю, як Святий Миколай упорається із такою ношею, але точно знаю, що лист до Святого Миколая, до Діда Мороза чи до Санта-Клауса має бути неодмінно красивий. Тому ми з'їздили до студії «Сьоме небо», а там майстриня-рукодільниця Альона Іванчук придумала дитяче послання загорнути у конверт неймовірної краси. Переймаємо досвід.
Для начала мы берем бумагу красивую, да, и берем уже схему под конверт.
Ніжні зимові тони. З одного боку кутик всередину, з іншого боку кутик назовні. Лінії згинів майстриня зі скрапбукінгу продавлює спеціальним інструментом. Вдома радить імпровізувати із підручними матеріалами.
Лучше крючком или ножницами, чтобы все-таки не порвать, не порезать бумагу.
Дома.
Провели и согнули. Вот, и у нас получается такой вот конвертик.
До синього конвертика Альона придумала застібку зі сріблястого паперу. В арсеналі у майстрині мережевний діркокол. Оп. Так.
Вот у нас получается вот такая вот красота.
І цей шаблон дуже допомагає.
Да, чтобы ровно наложить и не сбиться.
Паперовим мереживом обгортаємо конверт.
Она у нас будет просто одеваться, поэтому мы ее не приклеиваем.
Прикрити стик Альона Іванчук вирішила медальйоном.
Есть цветные чернила, а есть у нас прозрачные чернила. Эти чернила наносим прямо на штампик.
Відтиск невидимих чорнил. А насправді нічого не видно, да, от коли ми штампик поставили?
Не видно, да. А вот сейчас мы посыпаем этой волшебной пудрой,
Аби пудра трималася, її плавлять гарячим феном. І об'єм народжується просто на наших очах. Значить, вона підплавляється.
как будто присыпали снегом.
Медальйон готовий, та для листа Діду Морозу Альона не жалкує прикрас. Беремо до рук гарячий пістолет і клеїмо на півбантики зі стрічок і вощених мотузків і додаємо намистинок.
Но вот ручная работа очень хороша тем, что она еще моторику вырабатывает.
Да, оце очі, да.
Какие-то вот мелкие детали, особенно вот если детям, это вообще прекрасно.
Завершальний штрих – засніжений медальйон.
Приклеиваем.
Відповідальний момент. Вау!
Та-дам!
<laughs> Альона Іванчук у студії «Сніданку». Доброго ранку, Альона.
Доброе утро.
І ти вже готова наживо показати, що у нас там у конверті.
Да, мы сделали вот такой вот красивый конверт. Вот у нас.
І оздобили не тільки зовні, а й всередині.
Конечно, у нас внутри еще вот такие вот всевозможные снежинки. Мы их красиво украсили.
Я думаю, що наш лист до нього прекрасно пасуватиме. Героїня, для якої ми старалися, просить у Святого Миколая швейну машинку. Сподіваюся, що в такому чарівному конверті від Альони Іванчук це бажання дійде до адресата і неодмінно здійсниться. Ну а тепер, Альон, можна побажання від мене?
Конечно.
Я хочу рецепт новорічної листівки, але такої, щоб її можна було робити з маленькими дітьми, навіть із дошкільнятами.
У меня, в принципе, есть такой вариант, красивый, легкий и простой для детей.
Показую.
Вот, да, мы берем заготовку, бери. Бери красивую бумажку, у нас уже есть.
Ось таку ти для мене підготувала.
Да, мы приклеиваем на заготовку. Давай, снимай скотч.
У мене двосторонній скотч позаду наклеєний. Ось так.
Да, мы же на клей не клеим.
Все швиденько. Так. І як ти клеїш? Багато відступаєш від країв?
Немножечко, да, со всех сторон отступай.
Міліметрів 2-3 буквально, так?
Да, да.
Так.
Вот. Есть, да?
А далі?
Давай, теперь смотри, есть у нас три разных кружочка разного диаметра. Мы один на один наклеиваем.
І у мене такі є. Посередині найбільший, да?
Да, сначала большой приклеиваем.
На них також Альона наклеїла спінений скотч. Шикарна штука, якщо вам треба якийсь дитячий малюнок, скажімо, навіть до стіни приклеїти.
Ну и объем придать.
Посередині ти просто чи трошечки вище?
Давай немножечко выше, да, в верхнем углу.
Угу.
Приклеивай. Сверху средний кружочек.
По центру?
Да, по центру. И тоже по центру самый маленький. Приклеила?
Да, знаєш, на що схоже? Ніби я зліпила сніговика у дворі і тепер з балкону на нього дивлюся.
Да, это и есть такой вариант. Это у нас снеговик сверху.
Сніговик?
Да, снеговик сверху. У нас есть, смотри, бери. У нас есть глазки, мы их приклеим. Ручки у нас есть.
Слухай, мої не клеються, що треба зробити?
Бери клей. Вот у нас есть клей специальный. Да.
Так, тепер уже без усякого скотчу.
Да, просто приклеиваем на самый верхний,
Тобто він буде дивитися у нас вгору.
в небо.
У тебе швидше виходить, а носик куди я клею?
Приклеила. Нос, ну, я думаю, между глазами где-то.
<laughs> Точно.
<laughs>
Слухай, давно не ліпила, да, сніговиків? А це що червоненьке?
Да. Это у нас будет шарфик под верхний угол, под верхний кружочек. Приклеивай.
Так, ніби на шиї, да, я його зав'язала.
Да.
І засунула. Скотч спінений, тому під колами у нас виходить пауза, і туди можна, власне, засунути все, що завгодно.
Да. Да, и да, бери ручки наши и на самый нижний кружок.
Слухай, направду на палички схоже. Мені подобається.
Да, у нас такой быстрый вариант. Вот, и еще у нас есть надпись. Смотри, возьми надпись новогоднюю. Вот, да, такой вот, да, тоже наклей.
Також ти все приготувала? Ну, власне, така, як була на нашій листівці під час майстер-класу.
Да, это я просто сделала заготовку. Можно, в принципе, и распечатать даже какой-то. И в нижний угол. Есть?
Дякую. Дякую, я вражена, Альона.
Отлично. <laughs>
Щиро дякую. Мені дуже подобається. Дякую, що прийшла, дякую, що навчила. Ну, а у нас на часі перші підсумки конкурсу рукодільниць і домашніх дизайнерів. Дуже пощастило з мамою діткам Марії Саквук. Кімнату старшого сина вона розписала кораблями і маяками, і байдуже, що у Львові немає моря. Ніжними кумедними ляльками побалували цього тижня Ольга Малюта і Мар'яна Бойко. І мушу спитати у вас, чи любите ви каву так, як любить її Ірина Барткова? Спочатку в неї була фоторамка, потім кавове дерево і нарешті поличка і світильники з кавових чашок. Сніданок, який жити не може без кави, визнав Ірину переможцем тижня. Для вас, Ірино, свіже число журналу «Уютна квартира» і ще таємничий приз ось у цьому запечатаному конверті його передали. Ну а конкурс триває, підсумки підіб'ємо уже наступного вівторка. Переможця чекає журнал «Уютна квартира», підписка на нього на півроку. Там сотні ідей для декору та оселі. І свіжі новорічні ідеї уже за тиждень у рубриці «Речі до речі плюс». Часу вам і натхнення.
Дякуємо Олі.